Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Погляньте, хто до нас в гості прийшов. Як тебе звуть, дівчинко?
Щоб дізнатись, як мене звати, слід загадку відгадати. За хатою у садочку, у зеленому віночку, у червоному намисті дівчинонька чепуриться, і збігаються всі діти, щоб на неї подивиться. За намисто кожен смик та й укине на язик.
Чи здогадалися ви, діти, як звуть нашу гостю? Правильно, Калина. Діти, сьогодні на музичному занятті ви дізнаєтеся про народний символ нашої країни калину. У нас є таке прислів'я: ягідки калини – символ України. Це краса дівоча, ніжна і непорочна. Багато віршів, пісень про калину склав наш народ. Кущі калини дуже любив Тарас Шевченко. Послухайте пісню на слова Тараса Шевченка, а музику до цієї пісні написав композитор Аркадій Філіпенко. Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Тече вода із-за гаю та попід горою, люточуться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Чи сподобалася вам пісня? Про що в цій пісні йдеться мова? Про природу рідного краю, про червону калину, гай, явір. А ще народ склав багато легенд про калину. Послухайте одну з них. Легенда про калину. Було це давно. В одному селі росли надзвичайно красиві та працьовиті дівчата. І якось одного дня на село напали татари. І тут одна мудра і дуже гарна дівчина обманула ворогів. Вона завела їх в непрохідні хащі, нібито хотіла вивести на дорогу. Усі вороги там загинули. Хан звелів убити дівчину. Вірні слуги виконали наказ. І полилася кров дівчини. І де та кров на землю впала, і калиною стала. Кажуть, що саме з того часу ягоди калини стали схожими на краплини крові, а насіння на серце. Ось чому в Україні так шанують калину. Калина є символом безсмертя, мужності та дівочої краси. Чи сподобалася вам, діти, легенда? Ось чому калину вважають символом України. Давайте ми з вами зараз потанцюємо під народну українську пісню «Ой є в лісі калина».
Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарки дзюбки, калина, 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 комарки дзюбки, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, дівчина Дівчина, комарики, дзюбрики, дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, твій калину ламала, твій калину ламала, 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 комарики, дзюбрики, ламала, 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 комарики, дзюбрики, ламала. Там пучечки в'язала, там пучечки в'язала, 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 комарики, дзюбрики в'язала, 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 комарики, дзюбрики в'язала, на доріжку кидала, на доріжку кидала, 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 комарики, дзюбрики кидала, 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 комарики, дзюбрики кидала.
Діти, калина – це кущ нашого українського народу. Вона символізує материнство. Сам кущ – це мати, а квіти і ягідки – це діти.
Діти, хочу побажати вам, щоб ви завжди любили рідний край, його природу, народні звичаї, українську мову калинову. До побачення!